Едем за солярой! Так само і ви комфортно можете пересуватися на такому тракторцьові. Якщо у вас є мотоблок з водяним охолодженням, можете придбати в нас ось такий наборчик і переробити собі такого друга. Кермо желізне, ну нічого страшного, можна чехла вдіти. Значить, мотоблоки 8, 9, 12 кінських сил з водяним охолодженням. Зубр, Кентавр, Форте, що там ще, Добриня в когось колись була. Можна переробити на такого тракторця. Для цього вам потрібно купити в нас наборчик і передні колеса. Ступіця тут під жигульовську розноску, можете свої взяти, можете в нас придбати. Є в наявності у місті Вінниці. Також відправляємо новою поштою або делівері по всій Україні. Якщо вас цікавлять мотоблоки або кіт-наборчики, звертайтеся. Motochas Вінниця, контакти під відео.